Українські військові – це зірки Тіктоку, гумор, зворушливі моменти, справжній героїзм. І все це на їхніх сторінках. А от журналістка ictv два Тетяна Бродська не втомлюється стежити за нашими героями у мережі. Тож скільки має заробляти дівчина, щоб зустрічатися з військовим? Далі котики у зсу. Я перепрошую, треба заробляти, щоб зустрічатися з котиками. Я просто, вибачте, не знала.
Доброго ранку! Попри всі труднощі, наші військові знаходять час для позитиву у війську. Їхні відео – заряд бадьорості духу всіх українців. І я вже готова показати найцікавіше – це наші котики зе ес у. І для початку не котиками єдиними багаті Збройні сили України. Тому ловіть ранкові вітання від єнота та його побратима.
Добрий ранок.
Тренди трендами, але краще не запитувати у військового, скільки має заробляти дівчина, щоб з ним зустрічатися, бо щось дуже дорого.
Братанчик, скільки має заробляти дівчина, щоб ти з нею зустрічався?
А. Ну, десь приблизно, що я тобі скажу так, на мою снарягу півтора, мі... півтора тисячі доларів в місяць. Ну і плюс поїсти, за хату заплатити, за секс мені оплатити, домохозяйку оплатити. Ти що? Звісно, я ж на маршрутці їздити не буду. Або таксі, або машину купити, заправляти. Ну і таке по мілочам приблизно, ну десь до п'ятерки зелені дотягую, братан.
Обережно з маршрутками, бо зненацька можна опинитися на Донбасі.
Зупиніть! Зупиніться! Де ж я повезли?
Далі історія про каченятко, або як знімають стрес військові.
Ви знаєте, як ми знімаємо стрес. Брат, покажи.
І даже молитва не надо, ти в піві.
Просто
Той випадок, коли військові приручили маленьким цуценя, а цуценятко трохи підросло.
Коли командир знову відправляє тебе на позицію, а ти вже просто не годен.
Я не сплю, я сплю. Я сплю за, за три часа поспав, чотири часа.
Коли запізнився на зміну побратима на позиції, і той вказує тобі на годинник.
Що ти мені махаєш тими часами? Мій батько перед матір'ю взагалі календарем махав. І нічого.
Реалії. Твоя дівчина молодша від тебе на вісім років і надіслала голосове повідомлення з любов'ю.
Що ти, лох? Скучаєш по мені?
І наостанок важливе нагадування від наших захисників.
Перевірка связі. Путін.
На цьому все. Слава Україні!